Михайло, а яка зараз найвигідніша фасадна вата під штукатурку?
Це FRONTROCK PREMIUM від ROCKWOOL.
А вона ж завжди рахувалась преміальним варіантом. Як таке може бути?
Так, це дійсно преміальний продукт, але наразі він в ціну українських локальних виробників.
Може, вона якась стара чи мокра?
Вона ідеально приходить з заводу.
А в чому підступ?
Я дуже ретельно вивчав це питання, але так і не зміг знайти. Давай разом пошукаємо.
А яка щільність цієї вати? сто тридцять п'ята?
Олеже, друзі, та давайте забудемо про цю щільність. Дивіться, ми працюємо згідно діючого Д С Т У дев'яносто один дев'яносто один від першого вересня двадцять третього року, в якому скасовано такий показник, як густина, але введений новий показник, який більш релевантний до вимог сучасного будівництва. Це границя міцності при зсуві. Вимога Д С Т У нуль нуль два у Роквула цей показник більше, ніж в чотири рази. Давайте ще раз, про густину ми забуваємо. Будь ласочка, її більше не існує. Дякую.